Найнестандартніша перевірка на вірність
Я така трохи більше як палиця, а ти якраз гітарка. <laughs>
– це коли дівчина перевіряє дівчину.
Сьогодні я не втрачу цей шанс.
Ти мене прив'яжеш до себе?
І коли все вирішує
Якщо на 8:00 буде вечеря і ти хочеш, то...
одна відповідь.
Я ж... Та годі, тварюка.
Ця перевірка починалася як звичайна, і мчусь я на зустріч з Артемом, замовником перевірки на вірність.
Привіт, привіт.
Ага, привіт.
Привіт.
Як справи?
О, чудово, ти як вдома. Може тобі борщу насипати?
Так, а є?
<laughs> У, якраз за кермом тільки й готую.
Він вже півроку зустрічається з 26-річною Каріною, дівчиною ефектною, тусовщицею.
Ми з нею познайомились у Карібіані. Це було, знаєш, таке як тяжіння просто виникло. І я зрозумів, що я мушу підійти, бо якщо я не підійду, то шкодуватиму трясця про це до кінця життя.
А що, нервував? Підійшов якусь лабуду, напевно, ніс.
Знаєш, який я комплімент зробив?
Зараз тихо. Я слухаю.
Вхідний дзвінок не прийнято.
У тебе класні груди.
А вона тобі не сказала, куди тобі піти?
Згадую.
Терміново. <laughs>
Я зараз згадую, у мене руки аж пітніють, бо я реально розумію, наскільки це було тупо.
Реально.
І все це на очах його друзів.
Особливо перед друзями. Закладаюсь, підчіплю, закладаюсь.
Ой-ой-ой, серйозно?
А потім підходиш до неї як ховрах.
<laughs>
У тебе такі гарні груди, у тебе те, се, і те, і те. А потім починаєш молоти їй різну фігню, щоб тільки не відшила.
І Каріна не відшила, настільки, що вже навіть живуть разом.
Я готую сніданки, а
Ага. Там щось особливе ти готуєш для Карини?
До речі, Артем за професією шеф-кухар з хорошого ресторану.
часто, часто це буває просто вівсянка, якась, може, фрітата.
А що таке фрітата?
Ну, все, що є. Все, що є в тебе в холодильнику, ти ось так просто згрібаєш.
<laughs> Ти старий, я так розумію.
Точно так. Ага.
Знатиму, що таке фрітата, краще в ресторані не замовляти. <laughs>
А звернувся Артем до нас, бо вже готовий до головного кроку.
Я хочу, щоб це були вже не просто стосунки. Я хочу, щоб ми вже якось пов'язали наші долі.
Ох, ніфіга собі.
Ну, як сказати. Так, ну, просто вже якось кортить.
Так, він готовий робити Каріні пропозицію, але...
Ти ревнивий.
Вона привертає забагато уваги інших пацанів.
<laughs>
Мене більше турбує її реакція на це.
Опача, ну-кася.
Тому що вона й не проти, щоб на неї так вирячались.
Більш того, Артем вважає, що вона ще й досі в пошуку.
Ти думаєш, що вона будь-якої миті готова втекти до більш перспективного чоловіка?
Так, ну я ж просто не мільйонер, але, ну, скажімо так, заробляю вище середнього рівня.
Ага.
А Каріна дівчина з претензією, коротше, падка на бабло, якщо прямим текстом.
Але ніяке бабло не переплюне справжнього кохання. Саме це і хоче перевірити Артем.
Ну, все ж таки, я думаю, що я готовий. Тому що це...
Ти як шеф-кухар готовий? Чим ви там перевіряєте? Виделкою? Я зараз перевірю тебе.
Щуп, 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 щупальці.
<laughs> Чи точно ти готовий? Бо знаєш, ви всі так трендите, а потім сидите у напівнепритомному стані біля монітора.
Ну, я принаймні знатиму, що це, типу, своя людина, от і все.
В будь-якому разі ти готовий почути важливий для себе висновок. Так, бути з нею чи ні.
Так, мені це зараз важливо.
Я, звісно, просто викабенююсь, така собі шоперша. І ще не знаю, що сьогодні це ой як згодиться.
А вже он уже Крістіна йде.
За півгодини буде Каріна, тому я готую Артема.
Ми встановили камери, чекаємо героя, Ваню, який, власне, зваблюватиме, провокуватиме і перевірятиме. Всі камери ти бачиш тут все, ось тут у тебе тут звук крутитимеш, якщо буде нечутно. Оля з тобою поруч, я з тобою, звісно, буду. Ну і ми разом тут кипітимемо. Ти ж розумієш, головне, щоб ти нічого не пропустив, бо я то таке. Не нервуйся, ти <laughs> трясеш ногою, і трясусь я, трясеться бус.
Так, Артем реально нервується, хоч і намагається це прикрити посмішкою.
Видихни. Залишилась остання перевірка. Зараз ганяю туди ще раз, Ваню проінструктую вже на місці і потім починаємо перевірочку.
Добре, так, я з тобою.
Іди, не затримуйся.
Так, добре, я з тобою.
Слухай, як, <laughs> бляха, як чоловік, не затримуйся, каже.
Вже так.
<laughs> Ти деспот, я зрозуміла.
Локація готова, останні штрихи.
Іди сюди.
Жоро, а ці капелюхи поміняй місцями цей і ось цей. Ось так. А де? Принесіть телефон. А тут є? А, все, я бачу, так. А тут крупний планчик, типу, в нас, так? Угу, дякую.
Та раптом нежданчик.
Алло? Так, Ваня, ми на тебе вже чекаємо, ми всі готові. Нам же тобі треба підслужку дати, все показати, розказати, бо ми вже на локації. Бувай, любий.
Так, оце сюди поставимо. Мікрофончики поклали тут, так?
Так, поклали.
Тобто?
Мікрофони так. Я підготував усе, зарядні тощо.
Почекай, як це тебе не буде? Ваню, ти зараз жартуєш?
Що?
Відпад.
Почекай секунду, Жоро, почекай секунду.
Тобто тобі погано?
У нас форс-мажор.
Так, а ти, чорт, закидатися пігулками?
Що там сталося?
Тобто тебе точно не буде, ти не зможеш? Ти що там, зелений прям крапочку взагалі, Ваню?
Ваня – це наш красунчик, який мав перевіряти на вірність Каріну. Але...
А що ж ти, бляха, раніше не подзвонив? Ну, ясно.
От і перевірили. Довіряй їй.
Зрозуміло, ти думав, що тобі стане легше. Добре. А може...
А де він зараз, Крістіно?
А може.
Вдома біля унітаза, пардон. Я зрозуміла, Ваню, нам треба вже вирішувати, що робити. Все, добре, одужуй.
Сказав, що тягнув до ранку саме тому, що думав, що накидається пігулками і за ніч все мине. Ні, він сказав, що він зелений, що він просто його хитає, він не може.
Трястя.
Але відміняти не можна. Всі готові, всі чекають.
Це жах якийсь, слухайте.
Та ні, ну ви що, друзі, це капець.
Що робити? Ми не можемо зараз все скасувати. Все домовлено, машина приїхала, приїхав кабріолет.
Крістіно, ми...
І рішення знайшлося.
Може, я не знаю. Може, я буду сестра цього бізнесмена. Аля впарюватиму їй...
Ти ж кермуєш, так? Кабріолет автомат.
Я всім кермую.
Але як на це відреагує Артем?
А, як тобі сказати?
Все вийшло?
Словом, у нас невеличкий форс-мажор.
Який форс-мажор?
Ваня отруївся, не може приїхати.
Нас перевіряють, зрозуміло?
Тому ми зараз самі в шоці, як і ти. Ми зараз швидко все передумали. Перевіряти, ну, умовно кажучи, на вірність буду я.
Куди передумали, Вже все розставили.
Ні-ні, ми не скасовуємо, ні, тихо, тихо.
Так сяк розпетляли. Тепер останні штрихи в шоурумі, де от-от має з'явитися Каріна. Заманили ми її сюди просто сертифікатом на безкоштовний шопінг на 2000 гривень. Начебто Артем виграв його на роботі як бонус. І віддав Каріні, аби пошопилася. Звісно, від такої нагоди не відмовиться будь-яка дівчина.
Кріс, готуйся, вона підходить.
Все так, окей. Угу.
Добрий день. Проходьте, будь ласка, обирайте.
Вітаю.
Знадобиться допомога, звертайтесь.
А ось і Каріна, і я, нібито випадкова клієнтка шоуруму.
Дякую.
А така є в іншому розмірі, в XS, так? Добре, я поки що подумаю. Така прикольна.
Тож моя поведінка має бути звичайною.
Я поки це повішу сюди.
Але моя задача – познайомитись з нею невимушено, тому хвилин 5 кручусь-верчусь.
Нічого, що я так. <laughs> Ваші окуляри сюди пасують, і вам пасують.
Дякую, мені дуже приємно.
Нормальна блузка, я от сестрі вибирала, а в неї такий смак ніби...
Мені дуже подобається.
Так?
А Каріна досить контактна.
Вона, в принципі, любить таке. У вас теж такий стиль з характером.
Угу.
<laughs> Крістіна?
Дякую. Каріна.
Вау! <laughs> Дуже приємно.
Навзаєм.
Окуляри кльові, до речі, так?
Та от я думаю, може справді їх взяти.
Так?
Хоп, і знайомство зав'язане на дуже позитивній ноті. Звісно, Каріна навіть не підозрює, що зараз її не тільки знімають приховані камери, а й оцінює її хлопець Артем. А я продовжую парити легенду, що обираю подарунок сестрі і без Каріни вже ніяк.
У неї просто фігура точно як твоя. От така вся точена талія. Бо я, ну ти ж бачиш, і така більша, як палиця, а ти якраз гітарка. <laughs>
Але час потроху вводити нового героя в перевірку на вірність.
І це їй не те, і... А в мене телефончик.
<clears throat> Алло? А, так, Рома, так. Ну, коли б я це не брала слухавку від любого брата, кажи, що хочеш. Та на Кіпр? То ви з друзями чи що? А, зрозуміла.
Та Каріна поки ноль на масу. Додам брату солідності.
Не скажу, що я сильно зайнята, це ж ти у нас весь у бізнесі. А я от можу собі дозволити. <laughs>
Та щось Каріні поки не цікавий мій брат. Але ж і я не здаюся.
Шкода, що тут немає чоловічого одягу, а то він іноді на яхтах плаває та в одних шортах цілий рік. <laughs>
Так, ну хай хоч почує слово яхти, плюс слово бізнес, а саме в цьому її підозрює Артем.
Ти думаєш, вона раптом що готова будь-якої миті втекти до більш перспективного чоловіка?
Так.
Тож у нас шопінг в розпалі. Як і наше знайомство, ми вже майже подружки.
Мені теж брат не вірить, що від шопінгу можна втомитись. А я така приходжу на поріг, така <gasps> вивалюю, язик кладу на килим, а він не розуміє. Він там сидить цілий день, рулить бізнесом, думає мізками, а ми тут, бачите, на себе шмаття приміряємо і втомлюємося. Чорт, така хороша спідничка, але трішки ніби завелика.
Так, я вперто набиваю ціну неіснуючому братові. І поки не ясно, чи зацікавилась Каріна.
Така вау, вау, вау! Я як сирена завила. <laughs> Швидка, швидка.
Перше, їй дійсно дуже личить. Друге, бачу, що у неї потрібний легкий настрій. А такий настрій нам на руку, тож треба набирати оберти.
Та що ж таке? Вибралась на шопінг, телефон не Так, Ромочко, уявляєш, я все ще на шопінгу. Ти дзвонив 10 хвилин тому. За 10 хвилин я не можу скупити весь Київ. А я не одна на шопінгу сьогодні. Ну, звісно, я з твоєю машиною, не переживай, поки з нею все добре. Я ще шампанське не пила. <laughs> Я тут зустріла дівчину твоєї мрії, її звуть Каріна. Брюнетка, розкішне волосся, розкішна талія, довгі но... <laughs>
Цікава реакція.
Так, ти ж знаєш, у мене коли шопінг, у мене настрій очманіти. Що, фоточку надіслати? А ти бешкетник.
Я чесно граю сваху сестру, яка напарює брата бізнесмена.
Слухай, ну вимагає фотку Каріна. Ну пожалій хлопчика. Хлопчик зранку до ночі весь у бізнесі. Вау!
Що це, вона вже позує для фото?
Все, я тоді процитую.
А скільки йому років?
Зацікавилась?
Йому 32.
Під шумок я роблю фотку і питаю, чи можна відправити все ж таки.
Я не злючка, можна відіслати.
Ти не злючка?
Ні.
Ти що, блін? Ну ти.
А в тебе є його фото?
Звісно, фотку брата я показала Вані, який так і не доїхав.
Ні, ну слухай, дуже вродливий.
Ні, він такий підкачаний хлопець, скажи.
Так.
Ну, хіба що не пересіклись?
Дивно, чому ми з ним ніде не...
О, я, до речі, зараз тобі розкажу одну таємницю.
Яку?
Він мені тут дещо написав.
Тайна – це наша майбутня провокація, тому пізніше, трохи пізніше.
Якщо ти хочеш, то...
Та годі, тварюка!
А поки час ти до кас, бо там наш головний гачок і наша дівчинка на ресепшені.
А, дивіться, у нас для наших клієнтів проходить акція. Ви можете виграти романтичну вечерю і номер в готелі «Люкс».
Угу.
А це тут можна?
Витягайте.
Це просто зараз можна і перше?
Так. Так.
Звісно.
Так. А що там, романтична вечеря на двох, так?
Цікаво.
Так, і номер в готелі, так.
Звісно, всі папірці з виграшем.
У мене нічого.
Зараз я спробую.
Прошу.
Але Каріна має відчути себе lucky girl.
Ну ж бо. <laughs>
Опа! О Боже!
Що?
І це тільки один папірець там був.
Та годі! А!
Романтична вечеря на двох.
І все це дійсно готове. І романтична вечеря, і вишуканий номер для закоханих. Все чекає. А от чи дочекається? А поки...
Дивіться, а вам треба буде сьогодні проїхати в готель, зареєструватись.
Коли? Сьогодні?
У нас такі правила, на жаль, тільки сьогодні.
Так.
І готель типу «мені по дорозі».
То я тебе підвезу. Ну, а як же?
Серйозно?
І щасливі шоперші упорхнули назустріч головним провокаціям, які і доведуть, вірна Карина Артему чи...
Мій червоний клатч. <laughs>
А ми за ними рулимо?
Так, звісно, їдемо за ними.
Коронний номер. Я так люблю цей момент, він мене страшно при...
Звісно, ці понти, аби переконати Каріну, що сімейка в нас мажорна.
Ю-гу-гу!
Тож і кавалер може бути ого-го.
Налаштую дзеркало. Бо брат у мене, знаєш, високий. Подобаються високі брюнети?
Так. А наскільки високий?
1,90 м.
О, Боже.
А поки ми красиво летимо до готелю. І ще не знаємо, що попереду нас чекає повний нежданчик.
Завжди, я ж.
А я продовжую напарювати свого брата-бізнесмена.
Якщо поруч дівчина, то вдавати себе Скруджа Макдака, розумієш, і там чахнути сидіти над цим гаманцем, це не про нього. Тобто він не...
Ти вважаєш, він майже ідеальний?
Я, як сестра, так.
Так?
Та поки не бачу, щоби Каріна зацікавилась. Зараз це більше схоже на підтримування світської бесіди.
А як його звуть?
Роман?
О!
А коли називали ім'я його?
Ну, здається, в магазині, коли Крістіна говорила телефоном.
Здається, Каріна таки клюнула.
Пам'ятаєш, я казала, що секретик тобі розкажу?
Каріна заінтригована.
Ну так от, надсилаю я брату фотку, і він мені каже: мала, ти не повіриш, я цю красуню бачив у делюксі півроку тому.
Ти серйозно?
Шокована?
Так, Каріна в шоці. По очах бачу. Зараз ще доб'ю.
Він тебе запам'ятав, хотів до тебе підійти.
Ні, цього не може бути.
Він просто не зміг.
Як можна запам'ятати?
А я, каже, запам'ятав це волосся, ці ноги, ця фігура точена.
Господи.
Прикинь?
Вона в повному, але приємному ауті. Звісно, історія з клубом – наша провокація. Назву улюбленого клубу дізнались від Артема. І ми лише вигадали цікаву легенду. І ефект просто вау.
Він мені пише: розумієш, якби ти не відпочивала в делюксі, я бачу по тобі, що ти в ступорі.
Я в ступорі.
Так, хай думає, що це знаки долі. Дівчата таке люблять.
Брат тоді не встиг, а сьогодні я не втрачу цей шанс.
Ти мене прив'яжеш до себе?
<laughs> Я тебе замкну в багажнику, повезу за міський будинок його, а там уже якось домовитися. Пропонуватимеш там йому викуп.
Бачу, що в погляді Каріни щось змінилось, але від неї жодних натяків на те, що вона хоче з ним познайомитись. Аж поки...
Хто він за гороскопом? Найголовніше запитання, чому я не поставила його раніше?
То він за гороскопом?
Неочікувано, адже про гороскоп питають, коли реально зацікавились. І я трохи ошелешена.
А ким би ти хотіла, щоб він був?
Тільки не скорпіон.
Він не скорпіон.
Я скорпіон. <laughs> Тельці.
Ти любиш тельців?
Я спілкуюсь дуже добре з ними і якось так, я не знаю.
Це бінго! Так, так, так. Я тобі кажу, він телець.
Ну ні.
Це вже почалося, вона вже клюнула, скажімо так.
Тому потроху йду в атаку.
Вже запитуй, що тобі привезти.
Нічого не треба.
Щось не та реакція від дівчини, яка нібито падка на гроші. А саме в цьому її підозрює Артем.
Ти думаєш, вона раптом що готова будь-якої миті втекти до більш перспективного чоловіка?
Так.
А Каріна від подарунку відмовилась.
Моря бракує.
Я подзвоню, звісно, щоб він нам підігнав моря з Кіпра.
Хай привозить море. Головний подарунок.
О, ось ти й замовила йому подарунок. Я йому зараз напишу, і він такий: йоханий бабай, оце я влип.
А у нас за планом зупинка на заправці. Ну, не лише для того, аби випити лате чи пофоткатись, а для цього.
Ну дивись, Ромка сьогодні може й прилетіти, якщо ти захочеш з ним познайомитись. Просто сьогодні.
Артем сьогодні, за нашою легендою, у відрядженні. Тож Каріна на вечір вільна і...
Якось це аж надто швидко, просто аж.
Тобто вже вагається? А ми вчимося в готель, де Каріну чекає романтичний вечір, а от з ким вона його проведе?
Ромка готовий прилетіти.
І Каріні треба лише погодитись.
Я не знаю, що відповісти. Ну, точно не сьогодні.
Опа, це що, перевірка пройдена? Артема можна вітати?
А що, в тебе хлопець є?
Ну, як сказати? Таке.
Да, відповідь теж такої, наче не про хлопця, з яким вже півроку живе.
І що, сьогодні проведеш ти романтичну вечерю?
Ну, якщо вийде, то можна було б так.
Як так Артем у відрядженні?
Я ж...
А я теж в шоці.
Круто, ти якось одразу виходить, свій сертифікат активуєш.
Так. <laughs>
А що це означає? До речі, ми прибули в готель. Ну, останнє запитання.
Брату летіти з Кіпра, ну, 1,5 години. Якщо на 8:00 буде вечеря і ти хочеш, то...
І Каріна.
Ну, сьогодні, здається, у мене не вийде. Були в мене дещо інші плани на вечір. Я не хочу, щоб ми якось там прощались чи...
Ну, добре.
<laughs> Просто не сьогодні.
Але всім в голову запала ця фраза.
І що, сьогодні проведеш ти романтичну вечерю?
Ну, якщо вийде, то можна було б так.
Тому перевірку не зупиняємо.
Артеме?
Я вже не розумію, блін, взагалі.
Я знаю так.
На ресепшені, де давно розставлені наші камери, нас чекав сюрприз.
Вітаю.
Вітаю, я виграла у вас номер і романтичну вечерю.
Каріна активує романтичну вечерю і підтверджує на сьогодні. І майже одразу
Алло, привіт, Масику. Слухай, пропоную сьогодні зустрітися не на старому, а на новому місці.
буде слово «стоп».
Я дочекаюсь.
І ми всі чекаємо. Вечерю Каріна попросила накрити на 8:00. І через 40 хвилин
Тварюка. Це...
Що таке?
Колишній!
Я вийду.
Ні, ні, почекай, стій. Почекаємо, може він не для того приїхав.
Для того приїхав він.
Почекай.
Можна ключик?
Звісно.
Щиро дякую.
Другий поверх ліворуч, у вас перші двері.
Та годі. Ну на.
Вони в номер.
О, скучила.
І я також.
Артеме!
Стій! Стій! Що ти тут робиш?
Я тут що роблю? Що ти робиш? Ану йди сюди!
Артеме? Стій! Артеме, не треба, будь ласка!
Іди сюди, нам треба поговорити нормально.
Господи. Так, стій, стій! Тихо, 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 стійте!
Іди сюди! Я тебе зарию!
Тихо! Не треба, Артеме!
Ах ти ж тварина, іди сюди, я тебе зарию зараз!
Артеме! Тихо, та стій! Стій, Артеме!
Ти думаєш, це все так просто закінчиться?
Артеме, заспокойся вже!
Сюди йди!
Артеме!
Пояснюй!
Що тобі пояснити?
Але придумати швидко нічого не змогла.
Вона...
Заспокойся.
Друзі мої, ну ти хотів правду, ти отримав правду. Ну ніхто з нас не чекав, що правда буде ось такою.
Рівно година! Забирай усі свої речі, усі свої пожитки з моєї квартири!
Артеме.
Вали нахрін!
Женю, забери його. Женю, відведи його, будь ласка.
Будь ласка, видихни. Води! Нехай вмиється, будь ласка, просто...
Господи.
Все, тихо.
Все, Крістіно, годі. Аню, обережно. Боже.
Він тебе не зачепив?
Ні, нормально.
Я принаймні знатиму, що це типу своя людина. Мені це зараз важливо.